Друзі, я роблю відео, в яких висловлюю е, свої думки з приводу різних подій у світі, які важливі для нас в Україні у контексті війни. Про саму війну майже не говорю, бо і так багато тих, хто коментує бойові дії. Але оскільки зараз я безпосередньо знаходжусь в районі бойових дій, то, звичайно, хочеться сказати пару слів і про війну безпосередньо. Отже, багато наших аналітиків та коментаторів висловлюються з приводу ситуації на фронті та перспектив цієї війни. А тому завжди цікаво, що ж говорять провідні світові аналітики з цього приводу. Тому хочу навести деякі їх думки. А ви поки що поставте вподобайку та поширюйте це відео. Отже, провідні західні військові аналітики заявили про відсутність передумов для швидкої угоди з Україною на вигідних для Києва умовах. Ситуація з українського боку фронту не виглядає так, що Київ має негайно укласти мирну угоду, навіть на невигідних для себе умовах. Українські війська стримують наступ російської армії і не деморалізовані. Про це розповіли провідні західні військові аналітики Роб Лі та Майкл Кофман, які в лютому цього року здійснили нову поїздку до України. Ситуація на фронті складається для України не так погано, як очікувалося, каже Кофман. Темпи російського наступу, за його словами, сповільнилися приблизно з середини листопаду. Головна причина уповільнення – значні втрати в техніці, які Росія зазнала протягом осені. Друга причина – погода. Це була одна з найтепліших зим за всю історію, тому земля не замерзла, що серйозно утруднило використання техніки. Третя причина – українські військові адаптувалися до російського стилю наступу. Збройні сили України навчилися розправлятися з російськими військами перш ніж ті дістаються українських позицій, в основному за допомогою мін, безпілотників та артилерійського вогню. Обидва експерти вважають малоймовірним крах української оборони цієї весни. Я не думаю, що ми побачимо якийсь значний прорив у найближчі місяці чи два, каже Роб Лі. Російські військові не мають сил, щоб одночасно просуватися на кількох напрямках, вважає Кофман. Фактично останній наступ російської армії триває з жовтня двадцять третього року. Зараз він локалізований на трьох-чотирьох оперативних напрямках і не може обрушити значну частину фронту, вважає експерт. Постачання з Сполучених Штатів, схвалення адміністрацією Джо Байдена, дозволило українській армії наростити інтенсивність артилерійських обстрілів, продовжує Кофман. Що буде далі, залежить від того, чи прийде з Сполучених Штатів наступний транш військової допомоги. Це правда. Якщо Вашингтон припинить постачання, ситуація з боєприпасами може стати значно складнішою пізно навесні або на початку літа. Пізніше, в двадцять п'ятому році, ситуація може погіршитися, думаю, що ризики зростуть, особливо якщо допомога Сполучених Штатів опиниться під питанням, вважає Роб Лі. Обидва військові експерти очікують побачити значне зростання інтенсивності російських атак у найближчі тижні. Але це, безперечно, не та ситуація, коли Україна має прийняти погану угоду або піти на значні поступки, підкреслив Кофман. На передовій у мене не було відчуття, що люди готові просто здатися, додав Лі. До літа Україна може мати сильніші позиції на переговорах, вважають експерти. Інші висновки наступні. Нестача людей, як і раніше, є основною проблемою України, вважають Кофман і Лі. Особливо гостро проблема стала відчуватися у другій половині минулого року. І ситуація, на жаль, не змінюється, вважають експерти. Збільшення масштабу операцій з використанням безпілотників – один із позитивних трендів цієї е, осені та зими сьогоднішньої. Ключовим нововведенням останнього часу стало розгортання на фронті наземних безпілотних транспортних засобів, які тепер використовуються для постачання військових на передовій. Зростає і випуск літаючих дронів. За даними Міністерства оборони України, у двадцять четвертому році Україна випустила один і шість мільйона еф пі ві дронів. У Курській області Україна утримує менше сорока відсотків від того, що вона спочатку захопила, зазначив Кофман. Але зусилля Росії з видалення зе ес у з регіону сповільнилися, і північнокорейські військові, що використовуються в регіоні, зазнали дуже серйозних значних втрат, уточнив експерт. На швидкій угоді щодо мирного врегулювання війни в Україні наполягає Дональд Трамп. Західні політики та спостерігачі побоюються, що це може бути угода на невигідних для Києва умовах. Майкл Кофман – американський військовий аналітик, директор програми з вивчення Росії в науково-дослідницькому центрі військово-морського аналізу сі ен ей. Роб Лі – екс-офіцер морської піхоти, старший науковий співробітник фонду Карнегі.